Добре. Послухали мене. Хорошо. Так, трошечки більше стало, двадцять чотири, це приємно. Давайте, будь ласка, запитання. Я сподіваюся, що не так, як раз, як минулого разу, хтось, хтось та задасть. О, Яна Гарга показалась. Ти щось запитати хочеш, Яна?
Добрий день, ні, я просто е, ні, ні, просто вімкнула відео.
Доб-, добрий день.
Дуже все сподобалось. Слухала всім відділом з задоволенням.
Добре, фотографуй поки. Яна появилася.
Дозвольте задати питання, тільки воно не напряму про характерників, а трішки...
Ще раз.
Кажу, дозвольте задати питання, тільки воно не напряму, не напряму.
Давайте трошки не напряму, давайте, я послухаю.
Я просто такого, Олексій.
Я зрозумів по голосу, да.
Так. Просто, на превеликий жаль, у нас, е, у нас наскільки під час от, Радянського Союзу було козацтво поставлено, ну, на, на службу, так грубо кажучи, на службу Росії, так? А у нас за, зараз, на жаль, у нашій прекрасній незалежній Україні абсолютно немає оцього козацтва, навіть я не говорю про відродження, ні, а про те, про його популяризацію. Наприклад, у моєму селі Нова Сафронівка, я тільки недавно узнав разом з батьком, що у нас, ми знайшли, нам прислали ханську, ханську карту України, ханська Україна, і ми дізналися, що у нас було три козацьких зимівника. Потім Нова Одеса, Троїцька, ці всі наші села, вони абсолютно козацькі, але ще зараз абсолютно там нічого козацького не популяризовано. Я кажу, я не кажу, що його нема. У нас закрили школу в селі. У нас викинули на метал парти і викинули всі, вивезли на макулатуру всі книжки по історії взагалі, по всіх. Краще б їх роздали людям, щоб вони їх почитали. Я говорю про цю популяризацію, тому що воно дійсно, ну, поставили пам'ятник, да, шикарний пам'ятник в Новій Одесі, і все. Більше нічого, ніякої популяризації нема. Ви подивіться, оцей кліп про жінок-відьом, оцей недавно був, який шикарний. А отаких ви сьогодні дали, як завжди, шикарну, прекрасну лекцію, але якби було декілька кліпів отаких про козаків, е, цих, то вони б, я думаю, дуже перевернули б і дуже б допомогли нам. Вибачте за такий сумбур.
Добре, я вас зрозумів.
Е, Справа в тому, що дійсно наша територія, ну якщо ми говоримо сугубо зараз за Миколаївщину, більшість сіл там і ті, які зараз, і ті, коли недавно були ще районними центрами, вони дійсно створені на базі козацьких зимівників. Це однозначно. Е, зрозуміло. Е, з іншого боку, <laughs> стосовно популяризації, ну тут багато чого залежить і від місцевого е, населення, тому що дана інформація є. І якщо активно займатися краєзнавством, то, я думаю, популяризація буде йти на достатньо великому рівні. Якщо ви говорите загалом про козацтво, то е, в тому вигляді, в якому воно в свій час існувало, в наш час воно неможливе. Для існування козацтва потрібна була ще певна так звана екологічна ніша, тобто наявність вільних земель е, з певними територіями. Ну, колись, може, ми про це також поговоримо. Зокрема, пам'ятаєте такий е, звучний вислів «січ мати» е, стосовно, сі, стосовно січі. І справа в тому, що зараз немає цих вільних територій, вони вже давним-давно заселені. Крім того, козацтво виконувало фактично прикордонну функцію між різними цивілізаціями. З одного боку, це християнська цивілізація, з іншого боку, мусульмани, ісламська цивілізація, яка у вигляді турків була і татар. Тому, знову ж таки, як такову прикордонну функцію зараз козаки виконувати не можуть. Плюс до того, у нас достатньо загалом непогано популяризувалося і популяризується козацтво як такове. З іншого боку, що його було надзвичайно багато різноманітних напрямків, вони дуже часто конкурували між собою, по-моєму, і в межах міста е, такі речі були. Е, хтось дійсно тягнув свою своєрідну таку родословну, на жаль, від Російської імперії, хтось дійсно брав правильно, починаючи із давніх козацьких часів, але загалом таке є. Крім того, у нас випущена величезна кількість різноманітної літератури про козацтво, як історичного характеру, так і напівмістичного характеру, тому будь-хто може знайти. Стосовно фільмів, ну, про відьм вийшло дуже гарно, я розумію. Про характерників трошки менше, але, наприклад, в тих же коміксах сучасних, про яких не так багато у нас відомо, характерники представлені достатньо непогано. В сучасній такій фантазійно-фантастичній літературі також дуже багато описано про козаків-характерників. Навіть в ті ж, як ви кажете, радянські часи той же Олесь Бердник писав про характерників, тому Це не було абсолютно заборонено по своїй суті. Тому дійсно цією проблематикою слід займатися. Я був би дуже не проти, аби знайшлись люди, які змогли профінансувати гар... створення якогось гарного науково-популярного, а можливо навіть такого е, фентезійного фільму, тому що ну, зараз більше е, дивляться все-таки таке, а не наукового е, варіанту. І тоді популяризація була б набагато більше. Але з іншого боку, традиції характерники, їх можна тягнути і дотягувати навіть до е, сучасності. І це було б дуже і дуже цікаво. Добре. Яке там ще питання було? Дякую. Так. Чи є нащадки та послідовників характерників наразі? Є. <laughs> Дійсно є. Справа в тому, що я не знаю, як стосовно інших територій, але після того, як була ліквідована Запорозька Січ, ну, у всякому разі, я спілкувався з такими е, людьми в свій час. Е, декілька родів зібралися якраз, по-моєму, на нашому е, Гардівському острові і вирішили, що вони, ну, фактично розділяться. Е, Вони будуть намагатися зберігати певні якісь свої особливі вміння і передавати їх з покоління в покоління. І от частина з цих родів збереглися до цього часу. Вони передавали своїм нащадкам відомості, вони передавали, але це вже не була така от загальна характерницька наука, вона в тому в класичному варіанті не збереглась. Це була якась можливість. Наприклад, хтось міг лікувати, хтось міг знаходити місця і відчувати небезпеку, хтось, наприклад, водив каравани із сіллю. Ну, саме з такими я і спілкувався. Вони знали, де зупинитися, де, як захиститися від ворогів. Тому воно деякі нащадки цих родів збереглися, і навіть деякі з них продовжують навчати інших людей. І така є також. Так, щиро дякую, дякую. Щиро дякую, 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 дякую. Е, в прямому варіанті відродження цих традицій вже неможливо. Е, справа в тому, що, ну, як би вам сказати, ну, існує певний якийсь асоціативний ряд. Можна навчитися на скрипці, якщо у нас зберігаються тільки е, написи, як це робити. Ні. Е, будь-яка бойова школа, вона повинна передаватися з покоління в покоління. Такий варіант шаоліня у нас не зберігся. Тому можна е, відродити лише якісь певні частинки цього мистецтва. Е, В чистому вигляді об'єднати все разом вже не вийде. Багато чого було втрачено, і справжніх носіїв цієї інформації, які передавалися із покоління в покоління, практично не залишилось. Зато з'явилася велика кількість шарлатанів, які вам за певну суму навчать будь-якої характерницької е, діяльності. Ну, виглядає трошки смішно, але тим не менше, деякі навіть вірять, що в них це від, е, отримується. Так? В когось ще є якісь запитання?
Можна я?
Можна?
А, доброго дня, дуже цікава лекція.
Доброго дня.
Ну, ви, в принципі, відповіли на питання, яке я хотів задати. Перше, це куди вони поділися. Але ще й друге питання, що з ними сталося в інших державах, тобто після того, як зникла Запорізька Січ, саме характерники, як вони були в Російській імперії, чи яка їхня доля була в Османській імперії, і якщо ви щось знаєте саме про релігійний склад, тому що тут казали про, ну, Мосуманський південь, цікаво, яке було відношення взаємо, ну, взагалі у характерників з релігією. Якщо, ну, ми знаємо, що вони були найманцями, там, в тому числі в Османській імперії.
Угу.
Цікаво, що вам про це відомо. Дякую.
Добре, дякую. Точно не знаю, тому що ніяких відомостей ну, не збереглося. На території Османської імперії в основному Задунайська Січ активно діяла. Частина населення збереглося, але чи зберегло воно ці іменно характерницькі традиції? Ну, напевне, що ні, тому що та, рано чи пізно воно б якось би да проявилося. З іншого боку, в рамках Російської імперії частина козаків пішло на співпрацю, дійсно, і частина зберегла свої, але головним чином це стосувалося не так званих магічних властивостей, а якраз властивостей більше прикладних до військової справи. До речі, в деякі з характерників, які передавали е, свою знання і інформацію, потім і діяли в загонах ще в Другій світовій війні, в загонах Української повстанської армії. І навіть деякі діяли в межах, наприклад, наших е, підпільних загонів уже в самій е, Миколаєві. В самому Миколаєві. Тому деякі з них збереглися, але, як я вже сказав, загальної картини ми не маємо і не отримаємо. Справа в тому, що ці центри, да, дійсно були, але після вісімнадцятого століття вони е, фактично закінчилися. Тобто центр, то, такий варіант українського шаоління, який Він, вони були фактично ліквідовані. А було просто певні знання в якихось певних родин, які передавали уже залишкові знання своїм нащадкам. І знову ж таки, далеко не кожен нащадок зміг ввібрати в собі все це знання і передати це далі. Тому збереглося воно в дуже такому, скажімо так, дуже елементарному вигляді. Але частки, частково воно все-таки е, збереглося. Я думаю, от приблизно так. Ха. Стосовно наступних наших запитань, звідки характерники степової зони могли брати інгредієнтів для психотропних напоїв, по прикладу берсерків? У нас не використовувалися психотропні напої для берсер, таких як у берсеркерів. Грибочків таких ми не використовували, які використовували вони. У нас взагалі все це було побудовано, ну, скажімо так, відмінність в чому? Берсеркер, коли випивав свій е, своєрідний напій, е, він фактично втрачав розум як таковий, е, розум носив такий розсіяний характер, це йому допомагало, тобто тіло діяло абсолютно автономно від людини, і, до речі, це йому допомагало не боятися різноманітних травм, ну, в процесі е, бою, і, не, і дуже добре відходити. Саме тіло знає, як краще е, рухатися і діяти в тій чи іншій ситуації, звичайно, при певній е, підготовці. Тобто дія фактично на автоматі. Для того, щоб йому війти в такий стан розсіяного складу, для цього йому потрібно було б випити дійсно цей напій. Для українських характерників вони це робили в, при повному розумі. Тобто вони входили в цей стан автоматично. Ну, як він у їх називався, по-моєму, кришталева стіна. Вони входили в цей стан і починали діяти, перебуваючи саме в цьому стані. Для цього нам не потрібні були психотропні напої. А як психотроп, скажімо, для молодих козаків використовувався той же порох. Е, порохом могли натирати, ну, скажімо так, е, частково натирали руки, е, частково натирали щось там в роті, <laughs> і людина після цього відчувала себе так, що вона може знищити будь-якого ворога. Ну, не знаю, як воно діяло дійсно, але теоретичні такі спогади дійсно збереглися. Але найчастіше все-таки вони впливали в такому моральному плані, і молода людина під впливом старшого козака-характерника вже фактично нічого не боялася і могла виконувати якісь певні дії. Тому, розумієте, справа в тому, що Основні ці знання, якими можна користуватися, вони, вони передаються тільки особливим людям із покоління в покоління. А тому, що можна навчити, можна навчити буквально за достатньо невеличкий проміжок часу, тому вони проводили певні тренування, і потім далі людина вже могла діяти. Ну, наприклад, той, якщо характерник ішов і наводив морок, достатньо було, якщо йшли за ним слід в слід, і потім інші їх просто не бачили. Ну, якщо це використання у своїй військовій справі. Ну, приблизно так. Все? Ну, будемо сподіватися, що все. Хто щось не задав, задасте на нашій наступній лекції. Наступна наша лекція буде присвячена англійській революції, українській революції, Богдан Хмельницький, Олівер Кромвель. І ми побачимо ці певні аналогії двох найважливіших подій середньовічної історії на переході в нову. І це, я думаю, буде також цікаво. Всім дякую, до побачення, до наших наступних зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Recording stopped.